Маємо боронити свою країну. У Тернопільській області чоловіків і жінок запрошують до спеціалізованих бригад наступу. На базі Міністерства внутрішніх справ утворили вісім бригад у кожному воєнізованому формуванні. Кампанія називається «Гвардія наступу».
Ці бригади будуть поділені як Нацполіції, так і Нацгвардії, так і Державної прикордонної служби. Враховуючи, що ці всі структури входять в одне міністерство, відповідно тому і формується вісім бригад.
Записатися у нові підрозділи можна у п'яти центрах надання адміністративних послуг області.
З першого лютого в Тернополі запрацювало п'ять таких центрів надання адміністративних послуг, де по різних районах – це Чортків, Бережани, Кременець, Тернопіль та Теребовлю, де ви можете звернутися, зайти і записатись.
У ЦНАПах представники Нацгвардії, поліції та прикордонної служби надаватимуть добровольцям усі роз'яснення і допоможуть заповнити необхідні документи.
Необхідно прийти в центр надання адміністративних послуг до представників, які тут знаходяться, заповнити заяву. В подальшому вони вже проходять психологічне тестування та фізичне тестування. Вони повинні пройти військово-лікарську комісію. І в подальшому вони обирають ту бригаду, в якій, в принципі, їх цінності і мотивація співвідносяться з тих вісьми штурмових бригад.
Запис у добровільні бригади уже розпочався. Серед бажаючих є багато колишніх працівників поліції та інших структур ем ве ес. А у прикордонну бригаду зголошуються навіть жінки.
Ми маємо на сьогодні серед нашого колективу вже шістдесят чоловік добровольців, ті, які сьогодні несуть службу Нацполіції для вступу в цю бригаду, більше двохсот п'ятдесяти добровольців, які з цивільного населення, з наших бувших працівників, ветеранів, пенсіонерів.
Стати добровольцем може кожен – жінка і чоловік у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Люди, які зголосяться у бригади, матимуть відповідну зарплату, усі соціальні та медичні гарантії.
В бригаді «Лють» це буде заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень плюс тридцять тисяч гривень допомоги, якщо тренуються, готуються до несення служби. В бойових умовах буде заробітна плата така, як військовослужбовців.
Представники правоохоронних структур наголошують, що це не мобілізація, і закликають стати добровольцем тих, хто дійсно прагне захищати свою країну.
Жодним чином це не мобілізація. Ми створюємо, ми набираємо лише добровольців, людей високомотивованих, які готові виконувати свої обов'язки, які хочуть захищати Україну, звільнити її від російського загарбника та вже вплоть до кордонів Криму.
Наразі національна кампанія із рекрутингу лише розпочалася. Триватиме вона іще протягом двох місяців.
Зробимо все можливе, щоб наші кордони України залишились нашими кордонами і щоб, скажімо так, ця нечисть, яка зараз заважає нам жити спокійно, відійде на задній план, і ми переможемо.
Добровольці три місяці проходитимуть бойову підготовку та злагодження і лише після того братимуть участь у наступальних операціях задля посилення основних сил нашої країни, звільняючи Донеччину, Луганщину і Крим від загарбників.